Багато заробляю, я не така успішна, я не така красива. Я теж так хочу, я теж так хочу. В мене, мабуть, мама за всі роки життя і тато не заробляли, скільки я заробляю сьогодні. Всім привіт! Мене звати Олександра Мороз, я психолог, коуч та тренер жіночих курсів. Ви вже бачите, що ми сьогодні знаходимося в моєму кабінеті, тому, як ви знаєте, в цьому кабінеті я записую все, що зв'язано з темами, з якими приходять до мене клієнти. Сьогодні ми поговоримо, ми поговоримо з вами про те, що найбільше турбує зараз моїх студентів в курсі. І ця тема, ця тема, вона дуже розповсюджена, і я думаю, ви зараз себе точно в ній впізнаєте. Я дуже мало заробляю. Я дуже погана мама, я не сексуальна жінка, я е, набрала вагу і в мене є целюліт. Я ненавиджу свою дитину, я ненавиджу своїх батьків, я ненавиджу своїх сусідів, <laughs> чи ближніх, чи, в принципі, страну агресора. І я не так багато заробляю, я не така успішна, я не така красива, я не така класна, я не така. І якщо ви знайшли себе в якійсь «я не така», то напишіть в коментарях, буде дуже цікаво, в чому ви себе відмітили. І ось «я не така будь-що» – це одна також з найпопулярніших запитів, з якими до мене приходять клієнти. Чому так? Тому що в еру такої великої кількості інформації, такої, таких великих соцмереж, ми хочемо чи не хочемо, розуміємо чи не розуміємо, але завжди себе порівнюємо. З блогером, у якої там п'ять дітей, вона дуже успішна і дуже любить секс з чоловіком. З якоюсь блогерою, якоюсь одна дитина, вона успішна. З якоюсь блогершою, яка психолог. Зі мною, наприклад, мої, мої студенти та клієнти порівнюють. І ми це також пропрацьовуємо, і сьогодні ви зрозумієте, чому і що з цим робити. І чи підходжу я зараз під ці канони. Тому що, в принципі, ми можемо собі бути до вподоби, але коли ми бачимо там двадцяту, соту і тисячну дівчину з дуже такими надутими губами, то ми ем, можемо відслідковувати в собі бажання, ось щось мені потрібно, мабуть, також десь щось підколоти, ем, тому що ну, не так, не так, як у іншої. І якщо ви себе в цьому впізнаєте, то пишіть обов'язково в коментарях. А далі я розповім, що з цим, в принципі, робити. Поїхали! Я зараз не буду піднімати якусь травматизацію і, в принципі, розкладувати по таким крокам, чому ми порівнюємо себе з, з кимось і від чого це залежить. Ні. Я зараз хочу розповісти дуже доступно і, в принципі, щоб ви зрозуміли, дещо важливо для себе взяли і, можливо, перестали нарешті себе зрівнювати. Чому порівнювати себе з іншою людиною, в принципі, неадекватно? Дивіться, ми чомусь забуваємо з вами, що ми абсолютно різні, перше, на рівні фізики. Що це значить? Що ми маємо різну базу, що хтось високий, хтось низький, в когось відсоток мозку більший, в когось відсоток мозку менший, і це не про те, що він тупий, а той розумніший, ні. Про те, що в когось серце зліва, в когось справа, в когось так працює шлунок, в когось інакше. І на рівні фізики ми абсолютно різні з усіма людьми в цьому світі. Це перше. Якщо ми абсолютно різні з усіма людьми в цьому світі, значить в нас абсолютно по-різному працюють ті самі нейрони, ті самі клітини, все те саме працює по-різному. І те саме дає таку відображення на те, як ми сприймаємо цей світ, на те, що ми можемо робити, на те, з яким настроєм ми зрання встаємо, на те, які в нас можливості. І перше, ми народжуємося зовсім різними, ми ростемо в різних е, середовищах. Наприклад, ви не можете себе порівнювати з людиною, яка все життя виросла на Балі, чи в Антарктиді, чи в Америці, тому що ми абсолютно різні. У нас різне життя, різна фізика, у нас різний розмір серця, розмір рук, розмір ніг. У нас абсолютно все різне. Так чому і як ми, в принципі, можемо зрівнювати себе один з одним? У нас різне абсолютно все.
І ми не можемо порівнювати себе навіть з тими людьми, які ближ, ближні наші родичі. І, якщо, і тим паче порівнювати з кимось із блогерів, тому що якщо я виросла там і народилася в місті Кіровограді в Україні, а хтось народився, не знаю, в Австралії, і вона звідти веде Інстаграм, чи навіть в страні агресора в Росії, чи де ще десь, чи в Європі. І ми з усіма, в принципі, дуже різні. І якщо ми різні на рівні тіла, то ми також різні на рівні психіки, тому що ми проживали в різних умовах, ми проживали різні зовнішні обставини. У одного було таке життя в повній сім'ї, в безпеці, в уюті. У когось було інше життя з бабушкою в селі, без мами і тата. Хтось дуже рано подорослішав, хтось дуже пізно подорослішав. В когось було десять братів, хтось був один. І це все накладує величезний, неймовірно величезний відбиток на те, що ми сьогодні кожен з нас маємо. І я не хочу вас привести до того, щоб ми зараз на цьому нібито акцентували таку увагу, що, ну, знаєте, ну, в мене нема багато грошей, тому що, ну, я з маленького міста, і там в мене у мами були такі запитання, тому в мене такі дитячі травми, і оце звідси в мене така сьогодні ситуація. Ні, я абсолютно не про це, тому що дуже багато однокласників, одногрупників, і ми були нібито в одному просторі, але всі ми маємо абсолютно різні результати, абсолютно різну реальність. Тим самим ми були в якомусь одному місті. Наприклад, з однокласниками ми зростали в одному місті, ходили в одну школу, в одну гімназію, там, але зараз ми маємо абсолютно різні результати. І ці результати, вони залежать від дуже багатьох критеріїв. Ми абсолютно по-різному були в різних сім'ях, де практикували різні навики комунікації. Когось били, когось не били, когось любили дуже сильно, когось недолюбили. І все це абсолютно точно дуже сильно впливає на наш розвиток, а значить і на наші результати, в принципі, в житті. І я повторюсь, що це не про те, щоб використовувати це як ще одну таку опору, на яку можна звалитись і сказати, що моє життя погане, тому що, і тут вивалити список. Ні, це не про це. Це навпаки про те, що Окей, я окей, тому що в моєму житті зараз ось так. І вона окей, і в її житті ось так. І дуже часто ми забуваємо про те, коли хочемо таку картинку, ось скільки грошей, ось таке життя, ми забуваємо про те і, в принципі, навіть часто не думаємо, а готові чи ми зустрітися з усім тим, що проживала ця людина. Тому що, можливо, в неї не найкраще ем, минуле. І, можливо, вона завдяки результатам з того минулого, діям в тому минулому, саме має сьогоднішні такі результати, тому що вона з цим зіткнулася. І ми забуваємо про це і, в принципі, якось просто бачимо картинку і такі: «О, я теж так хочу, я теж так хочу. А якщо в мене не так, то я взагалі самий ублюдок в, в цьому житті і нічого не стою». І так ми порівнюємо себе абсолютно з усім, з усіма. Ой, а та мама в материнстві, вона ось така, ось так себе поводить, а я так не поводжу, а мене мої діти бісять. А та також мама, і вона заробляє дуже багато, а я заробляю мало. І ми чомусь забуваємо про те, що ми абсолютно різні, у нас абсолютно різні життя, ми абсолютно різні маємо бекграунди. І е, так, ми можемо на щось спиратись, ми можемо е, хотіти такого життя. І це вже абсолютно про інше. Е, коли я хочу чогось, коли мені дуже подобається е, якась картинка, якась е, особа, і я хочу так, е, це класно, це, та, це те таке відчуття, на якому можна брати багато енергії і йти з цим. Але поки ми відчуваємо почуття провини і знецінюємо все те, що ми вже маємо сьогодні, ми ніяк з цього рівня не вийдемо в інший, не вийдемо в те саме класне майбутнє, якого ми так хочемо, тому що ми оцей рівень не можемо прийняти, нам все на цьому рівні не до вподоби. Тому що, наприклад, я, я також не з багатої сім'ї, я, в мене, мабуть, мама за всі роки життя і тато не заробляли, скільки я заробляю о, сьогодні. І я ніколи не була, я перший раз поїхала за кордон в двадцять два роки чи в двадцять три роки, а зараз моя дитина з семи тижнів о, живе за кордоном. І це для мене норма, для неї норма. Але колись такого не було. І це класно бачити себе ту, розуміти, що так, я з невеликого міста, з невеликої там сім'ї, я проживала якісь свої травми, своє життя, і, на, і все це мене привело сюди.
І ось ці кроки варто брати. Варто брати, якщо люди ними діляться. Як я, наприклад, я протягом п'яти років останніх я завжди роблю курси, вебінари, випускаю книги, я багато всього даю, багато інформації, і це кожен рік така інформація, яка актуальна на цей рік. Що це значить? Що це те, що мене привело, наприклад, з минулого року в сьогоднішній рік. Я дуже, я не даю інформацію, курс, якому вже п'ять років, десятий поток. Ні, в мене дуже швидко все міняється, я дуже швидко все трансформую, і тому дуже швидко, і в мене дуже багато і часто оновлюються курси. І це про те, що ці кроки можливо і варто брати, якщо вам подобається ця картинка. Але це ніяк не про те, що вам потрібно себе постійно порівнювати і знецінювати. Тому що поки ви себе знецінюєте, ви, в принципі, ніколи не дійдете до того рівня, до якого ви хочете. Ось так. Я надіюсь, ви взяли щось для себе корисне. Якщо так, якщо ви щось взяли, я буду дуже рада, якщо ви поділитесь цими висновками в коментарях. Я буду рада, якщо ви поставите лайк. Я буду рада, якщо ви поділитесь цим відео з друзями або з тими, кому воно було б до вподоби, чи кому ця тема актуальна. Я була би дуже рада, якщо ви б написали в коментарях, що ще ви хочете бачити на моєму каналі. І я вдячна, я вдячна вам, що ви були зі мною. Побачимося в наступних випусках. Пока-пока!